Речник Генерального штабу Збройних сил України спростував інформацію про напад російської авіації на позиції українських військ. Таку новину поширили сьогодні зранку деякі українські ЗМІ.
Сили антитерористичної операції продовжують виконувати завдання на визначених рубежах та ділянках. Наразі інформація щодо використання проросійськими бойовиками авіації в районі Дебальцевського плацдарму не є такою, що відповідає дійсності. Ми моніторимо ситуацію як на поверхності, що прилягає до наших позицій, так і у повітрі. Інформація щодо використання проросійськими бойовиками авіації є фейковою.
Станом на цю годину бойовики понад 80 разів обстріляли сили АТО з градів, танків та артилерії. Найбільша активність терористів спостерігається на Дебальцівському та Луганському напрямку. Тут найбільше постраждали Кримське, Новотошківське, Дебальцеве, Санжарівка, Чернухіно. Зранку злочинці невдало спробували атакувати наші позиції поблизу Вуглегірська. Вступаючи в вогневий контакт зі Збройними силами України, ворог несе шалені втрати. Лише за минулу добу наші війська знищили понад 200 бойовиків, ще 87 отримали поранення. Крім того, бандити втратили 15 одиниць військової техніки, серед якої 4 танки та 4 БТРи.
Підбивши три ворожих танки, українські бійці здобули черговий доказ присутності російських військ на території нашої держави.
Хлопці героїчно відстояли, паніки не було, навпаки, піднятий був дух. Після підбитого першого танку і зразу пішов другий, третій. 72-й танки російського виробництва, навіть екіпажі, я так думаю, що там російські. Чому? Тому що на слідуючий день приїхав Красний Крест російський, і вони провіряли, вони вбитих не забирали з поля бою. Напевно, це були жителі Луганської та Донецької області, а з танків позабирали людей.
Днем раніше військовики 128-ї механізованої бригади захопили ще один Т-72. Машина більше тижня не давала спокою нашим артилеристам. Несподівано з'являлась і після обстрілів так само раптово зникала. Наші бійці дісталися сепаратистського табору вночі та просто з-під носа терористів викрали ненависну машину. Всередині танка серед іншого знайшли і російські сухпайки.
Дякую Богу, що я не москаль. І дякуйте, москалі, що я не Бог.
Загалом протягом минулого тижня сили АТО знищили понад 40 одиниць військової техніки.
Російські військові настільки знахабніли, що вже не приховують своєї присутності в Україні. В мережу потрапило відео бравадних привітань солдатів-агресорів. Жителі Донецька впізнали своє місто на відео.
Чита, Ясногорск, Агинск, Кусочек.
Цей відеоматеріал обов'язково стане доказом присутності російських військ на території України під час міжнародного суду.
З 10 лютого на час проведення антитерористичної операції на Донбасі буде введено прикордонний режим. Задля безпеки громадян та підвищення рівня національної безпеки нашої держави режим діятиме у Донецькій та Луганській областях і окремих районах Херсонщини та Харківщини, що межують із Кримом. Таку постанову сьогодні ухвалив Кабінет міністрів України.
Останніми днями увага української спільноти прикута не лише до бойових дій на сході країни, а й до розгорнутої боротьби за і проти четвертої хвилі мобілізації, яка розпочалася 20 січня. Інформаційний простір буквально заполонили без перебільшення диверсійні вкидання кремлівської пропаганди. І, схоже, на медійному фронті боротьба очікується не менш запеклою. Інформаційні диверсії путінської Росії проти чергової хвилі часткової мобілізації в Україні розпочались задовго до виходу указу президента держави. Відключення від ефіру російських телеканалів в Україні змусило Москву вдатися до щільних інтернет-атак. Добре обкатана ольгінськими тролями та ботами методика вкидання в соціальні мережі ідеї міфічної Новоросії запрацювала цього разу в пропагандистських інтернет-проектах «Мобілізація вбиває», де нібито українці роблять помилки у власних прізвищах, «Антивійна», «Антимобілізація» та в багатьох інших.
Ще перед тим, як ми почали готувати нову хвилю мобілізації, то були прогнозовані оцінки про те, що Російська Федерація буде діяти так, аби цю мобілізацію зірвати. Протидія йде за інформаційним напрямком, економічним, політичним, дипломатичним і, власне, військовим.
Вуха російських спецслужб та кремлівських пропагандистів в інтернет-проектах стирчать занадто відверто. Проте це їм не заважає так само відверто брехати про свою непричетність до цих ресурсів.
Ми чітко відслідковували, звідки, з яких ресурсів був закид. Фізично він знаходився на території Росії. Були залучені ті ресурси, які, скажімо так, асоціюються з проєктом «Руська весна» там і схожі проєкти.
Одна із складових російської пропагандистської атаки щодо зриву мобілізації – це дискредитація української армії та її керівництва, організація роботи псевдоагітаторів, які намагаються залучити до акцій непокори або блокування військових частин родичів загиблих в АТО військовослужбовців.
Жінки, матері загиблих, учасників АТО, учасників бойових дій, військовозобов'язаних, матері, вони були очолені відповідними особами, які проводили акції щодо перешкоджання Руху колон військовозобов'язаних з військових комісаріатів до військових частин, блокування роботи військових комісаріатів.
Кремлівські стратеги розраховували дуже швидко захопити територію Донецького аеропорту, аби продемонструвати неспроможність українських воїнів захищати свою землю. Для цього російсько-терористичні загони були забезпечені новими зразками озброєння та техніки і насичені найманцями з Росії. Однак мужність, відвага та героїзм українських кіборгів, які обороняли летовище 242 доби, краще за будь-яку пропаганду зіграли на користь України. Спроба ж бойовиків за допомогою співробітників ФСБ з мікрофонами Life News в руках залякати український народ цинічним парадом полонених кіборгів, фотографії з понівеченими тілами оборонців аеропорту нічого, крім лютої ненависті до ворога, в українців не викликала.
Ні клочка землі нашої української ніхто не віддає, ніхто нікуди не відійде і не збирається відходити. Ми вам гарантуємо, що наша земля українська буде завжди нашою землею. Слава Україні!
Паралельно з іншими антимобілізаційними заходами Кремль веде пошук противників як самої мобілізації,
Не хочу, во-первых, чтобы меня забрали в армию украинские силовики.
так і незадоволених рішеннями української влади щодо проведення АТО.
Главными лозунгами нашего движения являются «Стоп война», «Стоп мобилизация».
Такі псевдопатріоти – бажані гості на пропагандистських шоу російських телеканалів. Відомий журналіст Руслан Коцаба не хоче Сирії в Україні,
Я не хочу, щоб з моєї держави зробили Сирію.
але й не хоче боронити Україну від ворога.
Я відмовляюся від мобілізації.
Традиційним для кремлівської пропаганди є створення різноманітних фейків з псевдопризовниками та їхнім нібито небажанням брати участь в громадянській війні, як вони називають АТО. А Микита Берлізов, який нібито втік від мобілізації в Росію, взагалі виявився мешканцем Череповця Вологодської області. Дивно, але чомусь всі сили російських інтернет-ресурсів спрямовані на залякування українців і зовсім не намагаються впливати на так званих добровольців із російської глибинки, які вже становлять понад 75% бандформувань на Донбасі.
Того, что на юго-востоке воюют добровольцы из России, командование ополчения никогда и не скрывало.
Смоленські, пітерські або уральські найманці починають тверезіти лише коли потрапляють до полону.
Близким и знакомым я хотел бы передать то, что они бы меньше смотрели российские СМИ, то, что там показывают неправду.
Нарешті, нещодавно до антимобілізаційної кампанії приєднався і сам Путін.
Многие люди уклоняются уже от мобилизации.
Стараются к нам переехать, здесь пересидеть какое-то время. И правильно делают, потому что их просто толкают туда, как пушечное мясо под пули. Но у нас там проблема, в соответствии с новым законом, граждане Украины не могут находиться на территории Российской Федерации более 30 суток. Они возвращаются, их ЦАП, и опять туда, значит, под пули посылают. Поэтому мы, наверное, здесь изменим кое-что. В рамках закона можем увеличить срок пребывания определенных категорий лиц, прежде всего призывного возраста.
Федеральна міграційна служба країни-агресора досить швидко відреагувала на слова боса Кремля і збільшила термін перебування в Росії тих, хто ухиляється від мобілізації в Україні, до 90 діб. Сподіваючись, що на запрошення відкосити відгукнуться майже всі українці, російський президент вдався навіть до створення власного фейку.
По сути, это даже не армия. Это иностранный легион. В данном случае иностранный натовский легион.
Ця теза пішла на заміну, якщо пам'ятаєте, раніше були оці фашисти, бандерівці, і це достатньо тісно втовкмачувалося в голови жителів Східної України, і всі шукали, прийдуть зараз бандерівці, правий сектор буде всіх різати. Зараз ця теза не працює, і тепер вже почалися інші варіанти з пошуком так званого натовського легіону, аби створити підстави, що начебто руський мір воює за дійсно там національно-російські інтереси.
За допомогою спаму мешканцям східних та південних областей країни почали надходити запрошення на мітинги проти мобілізації. Чи налякали кремлівські пропагандисти своїми страшилками українців? Про це ми дізнавалися на Київському обласному збірному пункті, куди прибули мобілізовані. В приміщеннях пункту все відбувалось за планом. Працювала мандатна група, військово-лікарська комісія ретельно перевіряла стан здоров'я військовозобов'язаних.
Зараз, за даними обстеження, категорія здоров'я, в общем-то, більше, ніж були попередні мобілізації. Сьогодні були два військовозобов'язані, які не згодні були з рішенням в районі. Там винесли рішення непридатні до військової служби. Наша комісія розглянула, одному і другому винесла рішення придатне до військової служби.
Про бажання служити ми почули від самих військовозобов'язаних, які після оформлення всіх документів очікували від'їзду до навчального центру.
Я не вірю в жодну пропаганду, ні в російську, ні в українську пропаганду. То, що розказують, все одне, то, що я переживаю за свою дитину. Хто крім мене защитить мою дитину? Якщо не моя дитина, може б ще щось подумав, але фактом, що хто крім нас, українців, я не скажу, що там сильно патріот України, але якби я родився тут в Україні і буду захищати цю родину. І буду все до останнього.
Может быть, я Не самый храбрый, не самый оптимист, но то, что произошло, меня возмущает, и я готов за это брать оружие в руки.
Посмотреть ролики на YouTube, там очень много рассказывают страшных вещей, там просто, допустим, которые люди бросаются в панику. Вот. Хотя, в принципе, бояться нечего, надо идти.
Я навідник-кулеметник повітряно-десантних військ. Проходив строкову службу ВДВ у взводі вогневої підтримки. Тому я вважаю, що я зможу надати допомогу всім тим хлопцям, які зараз на передовій знаходяться.
Хлопці морально стійкі, патріотично налаштовані і, в принципі, готові їхати на схід нашої держави за АТО, захищати її недоторканність, територіальну цілісність і захищати свою батьківщину в цілому.
Уже наступного дня мобілізованих з Київщини та інших регіонів України зустріли в навчальному центрі, де вони півтора місяця проходитимуть інтенсивну підготовку з військових дисциплін. Першого ж дня військовозобов'язані отримали форму, документи на грошове забезпечення та долучилися до занять з бойової підготовки. Ми не схильні до того, аби ідеалізувати ситуацію, що склалася навколо четвертої хвилі часткової мобілізації. Протидія агресора дуже потужна. Використовуються цинічні методи та механізми зриву мобілізаційного розгортання. Проте кремлівська пропаганда, хоче вона того чи ні, працює і на патріотизм українців, які розуміють, що мобілізація вкрай потрібна, аби захистити державу, зберегти її цілісність і незалежність.